Кажуть, що в канадських школах діти не вчаться, а просто граються. Що ж, я хочу поділитись нашим досвідом. Моя донька проходила рік в kindergarten і зараз ось пішла в перший клас. Я поділюсь з вами нашим досвідом. Відразу попрошу підписатись, поставити лайк. На цьому каналі в мене буде багато цікавих відео про Канаду. Зараз трошки про мене, про нас, про нашу сім'ю. Ми живемо в Канаді, в місті Калгарі, Альберта, вже більше, трошечки більше двох років. Коли ми приїхали в Канаду, моїй доньці, її звати Ельза, <laughs> Ельзі було чотири з половиною рочки, і вона не знала англійською зовсім. Тобто, щоб ви розуміли, ми коли її оформили в садочок, ми вчили її казати англійською елементарні якісь речі, типу my name, my name is Elsa, I want pee, I, I'm hungry. Ось такого плану. Оці три, три речення вона знала. Все. Через рік в садочку вона пішла у preschool, або kindergarten його ще тут називають. Чесно, питала у місцевих, як правильно, kindergarten чи preschool, мені <laughs> ніхто не зміг відповісти. Тому, якщо ви знаєте, напишіть мені, реально цікаво. В Альберті, я розповідаю тільки про Альберту, preschool – це така безкоштовна програма підготовки до школи. Тобто кожного дня по дві-три години дітки ходять у школу, в початкову школу, де вони вивчають, що таке школа, вчать букви, цифри, такі елементарні речі. Зараз доньці шість з половиною рочків, і вона ось сьогодні перший день школи, друге вересня, потім розповім чому, і вона пішла в перший клас. Додаткових якихось кружків або занять стосовно там читання, писання, підготовки до школи вона не відвідувала. Не рахуючи там плавання, гімнастики, танці і все інше. Це зовсім інше. Тож, що сталося з рівнем знань моєї доньки і чи готова вона була йти в перший клас в Канаді? Дивіться далі. Звичайно, все починається з англійської, тому що коли дитина йде в preschool, важливо, щоб вона хоч трошки розуміла, що їй пояснюють чи розповідають. І наша історія з англійською почалася ще з садочку. Коли ми тільки приїхали, нас дуже налякали тим, що знайти садочок для дитини в Калгарі – це дуже складно, що все зайнято на два роки вперед і так далі. А нам садочок був просто необхідний, тому що я тоді працювала віддалено.
А чоловіку потрібно було якнайшвидше знайти роботу. Цим питанням займався чоловік, тому що я працювала. <laughs> Ну і англійська в нього в мільйон разів краще, ніж у мене. Тож як він це робив? Він відкривав карту Google Maps і дивився садочки поруч, і відразу писав їм листи, що ми хочемо до них. <laughs> Ось, і пару садочків відразу відповіли, що в них немає місць. Один садочок відповів, що в них є wait list, і вони можуть записати, але там людей на два роки вперед. Ми реально напряглись, от чесно. Ніби почали справджуватись оці побоювання, що оформити в садочок дуже важко. А один садочок, спойлер, це наш, <laughs> відповів, що в них зараз немає місць, але ви можете прийти і подивитися, як тут у нас все влаштовано, ми вам все покажемо, розкажемо. Я так розумію, це для того, щоб подивитися на дитину, подивитися на батьків, і у випадку, якщо ми їм не сподобаємося, було легко нам відмовити. Типу сказати, що ну, ми ж вам казали, в нас немає місць, давайте ми вас запишемо в waitlist, обов'язково вам напишемо, коли звільниться місце і так далі. Звичайно, чоловік пішов разом з дитиною у цей садочок подивитися, що ж це таке. Але в цей же день нам запропонували взяти нашу Ельзу в садочок з вересня, а це був початок липня. Але після перемовин і благань нас згодились взяти на літню програму, тобто з середини липня вона була вже записана в садочок. Тож ми більше не шукали інших варіантів, ми не порівнювали, ми були раді, що є це. Хоча в цього садочка було один такий жирний мінус для мене тоді. <laughs> Зараз я вже звикла, але тоді це було просто жах. Тому що в садочку немає кухні. Потрібно давати дитині ланчбокси на цілий день, тобто на, на три прийоми їжі. Але це окрема історія. Але щось я відійшла від теми. Стосовно англійської. В цьому садочку серед колективу і серед дітей не було ні одної людини, яка б розмовляла там українською чи російською.
Тільки англійська мова. І перші три місяці, я думаю, десь три місяці, реально було дуже важко. Знаєте, мене просто настільки тригерить, коли кажуть: ой, це діти, їм так легко, воно все саме прилипає до них, е, нічого страшного. Але насправді дітям теж дуже важко. От я дивилась по моїй дитині, їй було важко, вона справді не розуміла, вона не розуміла, чому її не розуміють. Просто діти по-іншому це виражають. Вони виражають це через якісь істерики на рівному місці або потребують більше вашої уваги. Просто зверніть на це увагу. У нас це було так. Майже кожного дня, коли ми забирали Ельзу з садочку, в нас були accident report. Це такі форми, які заповнюють, коли щось трапляється, ну, незвичне. Типу, хтось когось вдарив, або просто хтось впав, або ще якісь е, такі події відбувалися. І ці форми були заповнені про Ельзу, тому що вона робила те, чого не можна було робити. Але вона просто не розуміла викладачів. З своїми однолітками вона як комунікувала? Через ігри, де не, не потрібно розмовляти. Це бігати, стрибати, там, я не знаю, реготати і так далі. До речі, знаєш, як вона намагалась привернути увагу інших дітей, щоб з ними гратися? І це причому її ідея, я просто це помітила, коли ми там грались на майданчиках дитячих. Вона брала з дому е, іграшку, якусь або велику, або яскраву, або щоб вона видавала якісь звуки. <laughs> Сідала, приходила на майданчик, сідала десь так, на такому місці, щоб її було помітно, і починала грати з цією іграшкою. Звичайно, інші діти, іншим дітям завжди цікаво е, іграшки, чужі іграшки, так? <laughs> Особливо, якщо вони такі помітні. І вони до неї підходили гратися, і таким чином вони там раз-раз і починали там бігати і якось гратися. Я вважаю, що це геніально. Потім стався момент, який значно прискорив вивчення англійської мови. Ми познайомились на вулиці з дівчинкою, яка на рік старша за Ельзу. Потім ще виявилося, що вона наша сусідка через одну, одні двері на нашому ж поверсі. А найголовніше, що ця дівчинка була носієм англійської мови і плюс дуже терплячою. З тих пір ми ем, запрошували її до нас додому, і кожного дня вона приходила на дві-три години ввечері гратися з Ельзою у нас вдома. Дівчинку цю звали Діва, та її звуть Діва теж, вони просто зараз приїхали.
Але ми все одно продовжуємо спілкуватися, просто вже не кожного дня. Тож уявіть, в садочку цілий день англійська, після садочку дві години англійською кожного дня. Тому ні, вона англійська не прилипла сама. Це таке повне занурення в середовище англійське. Ну і в такому режимі вже через півроку у неї спіл... в спілкуванні з однолітками проблем взагалі немає. Більше того, вона розмовляє англійською без нашого акценту. Тобто вона вивчала англійську не там по транскрипції, чи я там, наприклад, її вчила, а вона вчила це все на слух від носіїв мови. Ну, звичайно, з вивченням англійської в неї з'явилось просто купа друзів. Мені здається, її запрошували абсолютно всі на дні народження дитячі. Ну і далі вже англійська дуже швидко почала покращуватись. Тому англійська чек. У нас був цілий рік для того, щоб підтягнути рівень англійської до preschool. Ну і далі preschool. І зараз ви зрозумієте, чому моя історія була така довга про садочок, тому що нам насправді дуже пощастило. Чому це плюс? Тому що садочок, в який ми потрапили, він знаходиться прямо в початковій школі. Вони орендують ось пару класів. І чому це плюс? <laughs> Тому що я приводила дитину в садочок і забирала з садочку. А в preschool вони водили її самі. А чому це плюс? Тому що preschool не вранці, там, типу, восьмій тридцять приводиш дитину на дві годинки, забираєш, відводиш з садочку і все, ти вільна. Ні. Наприклад, Ельза ходила на другу зміну, це о дванадцятій годині дня починався урок, там дві-три години і все. Тобто мені, якби садочок був в іншому місці, то мені потрібно було її спочатку вранці відвести в садочок, потім забрати з садочку, там <laughs> відвести в preschool, потім з preschool назад в садочок, потім знову забрати з садочку. Ну, це жах. Мені здається, що вона б не ходила просто.
Трошки про школу. Ельза ходить у BriarHill Elementary School. Це така невеличка, дуже душевна школа. Вона знаходиться у тихому районі, без багатоповерхівок. І ще й виявилося, що вона входить у десяток, десятку найкращих початкових шкіл міста.
Не знаю, чи вийде тут щось записати, але спробуємо. Стосовно самого навчання.
Що я помітила? Що літери вони вчили не по алфавіту, і відразу літеру і звук, як вона видає. Тому що в українській мові зрозуміло, там якщо М, то це М звук, якщо Л, то Л, якщо О, то О. А в англійській трошки по-іншому, <laughs> тому що буква A – це звук А, чи літера І – звук Е. Це геніально, звичайно. Чому я казала, що вони вчили не по алфавіту, це важливо, тому що коли вони вивчили якусь частину букв, вони почали читати, вчитися читати короткі слова, е, типу run, bag, такі коротенькі дві-три літери, але з тими літерами, які вони вже знають. Я думаю, що в українській так само вчать, але я ж коли була мала і вчила, я на це не звертала <laughs> уваги, а зараз звертаю. Ем, все це вони вчили в школі, іноді нам додому давали такі роздруковки, зараз покажу. Ось типу ось такі, видно? І, ну, це перші букви, тут нічого, просто самі буковки, щоб вивчати. А ось коли вони вивчили деякі літери вже вивчили, ось, наприклад, як тут, ну, я тут прикріплю фоточку, там вже були такі короткі слова, типу там get, kit, ten, pen, den, mat, pet. І, ну, просили, щоб ми, щоб батьки вдома по дві хвилини читали оці слова коротенькі. Це, я хочу сказати, реально дало результати, тому що ось по закінченню року в preschool Ельза вміє читати, писати. Так, поки що це прості слова. Так, вона робить помилки, коли пише слова, тому що на слух це одні звуки, а на письмі воно, вони можуть бути іншими. Але вона реально це робить легко. З цифрами так само. Ні, цифри вони вчили по порядку. <laughs> Я маю на увазі, що е, в preschool вони намагались показати, що цифри – це не якась там математика незрозуміла, а що цифри нас оточують, що з цим ми стикаємося кожного дня. Наприклад, вони давали там завдання принести щось з дому в школу, що асоціюється там з цифрою один, два і так далі. Я не скажу, що моя донька робить якісь геніальні речі, там складає трьохзначні цифри, віднімає, ділить, множить і так далі. Ні. Вона робить те, що повинна робити в своєму віці, перед першим класом. Все ще попереду, всьому свій час. Але вона любить це. Їй подобається навчатися, їй подобається дізнаватися щось нове, ось так без тиску у грі.
По закінченню preschool нам дали ось таку книгу, куди вклеювались всі завдання, які Ельза виконувала протягом року, малюночки, як вони вчили літери. До речі, хочу звернути увагу, бачите, вона вже почала тут писати, коли вивчили всі літери. І коли вона робила помилку, вчитель виправляв ось так, чорною ручкою або, це, мабуть, олівець. Просто поруч писала, як правильно. Тож, знаєте, коли кажуть, вони там граються, що вони там будуть знати, або оце зараз звикнуть розслаблятися, коли виростуть, що вони будуть робити, коли зіткнуться з реаліями життя. Не знаю. Мені здається, що навчання має приносити задоволення. Коли будуть труднощі, ну будуть труднощі, навіщо їх робити, щоб звикати до них? Для мене це абсолютно незрозуміло. На даний момент я реально задоволена методами навчання в школі, і мені справді подобається, як від цього, до цього відноситься Ельза. Але побачимо, що буде далі. Можливо, через рік в школі я зміню свою думку, не знаю, це в нас вперше. Ну, ще трошки покажу перший день в школі. В Альберті це друге вересня, тому що перше вересня – це офіційний вихідний день праці взагалі-то. То як все пройшло? Значить, знайшли ми свою вчительку, почекали всіх і вперед в школу. Все, <laughs> ніяких там віршиків, гімну, першого дзвоника, квітів, нарядних дітей з батьками. Ну, в цьому щось є, але дуже незвично. На цьому все. Лайк, коментар, підписуйтесь і зустрінемось у наступних відео. Пока!